Виконаємо завдання 5 лабораторної роботи виконання обчислень, графічне представлення даних. В даному завданні необхідно обчислити суму грошей, яка буде на депозитному рахунку клієнта через 5 років, якщо розмір початкового внеску становить 125 тисяч гривень під 5% річних. Клієнт в кінці року приріст залишає на рахунку. Тобто сума, що була в кінці року, стає внеском на початку наступного року. Щорічні зміни потрібно відобразити у таблиці 14.3, яка представлена в інструкційній картці лабораторної роботи. Відкриємо робочу книгу, в якій ми виконуємо дану лабораторну роботу, створимо аркуш з назвою «Завдання 5» та створимо на даному аркуші таблицю 14.3. Для створення заголовку «Рахунок у банку» потрібно виконати об'єднання діапазону комірок А1, Б2. Виділяємо даний діапазон, об'єднали комірки, ввели назву стовпця. Для заголовку «Дата» об'єднаємо комірки С1, Д1 та комірки С2, Д2. В комірку С1 введемо назву стовпця «Дата». В комірку С2 потрібно ввести поточну дату. Для цього скористаємося функцією «Сьогодні» англійською мовою Today, категорії функцій дати й часу. В рядку формул натискаємо на кнопку виклику функції FX. Натиснули. З'явилися функції за категоріями. Обираємо категорії функції дат. Обираємо функцію Today. Підтверджуємо наш вибір. У результаті буде введено сьогоднішню дату. Оскільки я лабораторну роботу виконую 5 березня, з'явилася дата 5 березня. У вас, можливо, буде інше число. Далі вводимо заголовки для решти стовпців. Рік, внесок, приріст, сума. Заповнимо стовпчик рік. В комірку А4 введемо перше значення 2024. Далі, щоб постійно не вносити кожний раз новий рік, ми скористаємося формулою. Будемо до 2024 року додавати 1. Тобто потрібно до комірки А4 додати 1. Скопіюємо формулу для решти рядків.
В комірку B4 введемо перше значення 125 тисяч. Нам потрібно встановити формат комірок валюта. Скористаємося кнопкою форматування А, переходимо в категорію клітинка, обираємо формат числа валюта. Змінили, встановили. Для розрахунку приросту потрібно внесок помножити на 5%. Формульно це буде відображено наступним чином. Натискаємо дорівнює, обираємо комірку B4, множимо на 5%. 5% 0,5. Для розрахунку суми необхідно до внеску додати приріст. Тобто до комірки B4 ми додаємо результат комірки C4. Отримали 131 250 гривень. За умовою клієнт гроші залишає на рахунку. Тобто сума 131 250 гривень має бути початковим внеском для 2025 року. Активуємо комірку B5, ставимо дорівнює і натискаємо на комірку D4, в якій відображена сума 131 250 гривень. Як ви можете бачити, сума, що була в кінці 2024 року, стала внеском для 2025 року. Далі виконаємо копіювання уведених формул для решти комірок таблиці. Не хвилюйтеся, якщо у вас щось не відображено, коли ви докопіюєте до кінця, всі комірки таблиці будуть заповнені. Форматування таблиці виконайте самостійно. Зокрема, потрібно побудувати діаграму, що відображає щорічний розмір внеску та його приріст. Виділяємо діапазон комірок B3, C8, тобто стовпці з назвою внесок та приріст.
Натискаємо на кнопку «Додати», обираємо «Діаграма». Система автоматично вам пропонує вид діаграми стовпчату. Ви можете змінити її на смуги, і тоді стовпці будуть відображені горизонтально. На свій смак виберіть один із варіантів діаграми. Погодилися, розміщуємо діаграму під таблицею. Виконали п'яте завдання лабораторної роботи.